Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, менш ніж за два тижні до президентських дебатів виборчого циклу двадцять четвертого року C N N оприлюднив додаткові відомості про параметри цих дебатів, які узгоджені кампаніями Трампа та Байдена. Дебати, які відбудуться в Атланті двадцять сьомого червня, які модеруватимуться C N N, стануть першою особистою зустріччю в контексті цієї кампанії між діючим президентом США Джо Байденом та колишнім президентом Дональдом Трампом. Обидва кандидати прийняли запрошення мережі каналу C N N та погодились прийняти правила та формат дебатів, як зазначено в листах, які були направлені до кампанії в травні цього року. За даними телеканалу, дев'яностохвилинні дебати включатимуть дві рекламні паузи, і в цей час співробітники кампанії не зможуть спілкуватися зі своїми кандидатами, тобто не будуть давати якихось порад чи підказок. Обидва кандидати погодились виступити на єдиному подіумі, і їхні позиції на цьому подіумі будуть визначені шляхом підкидання монети. Під час дебатів мікрофони будуть вимкнені за винятком кандидата, чия черга буде тоді виступати. Хоча жодного реквізиту чи попередньо написаних нотатків на сцену не дозволено приносити, кандидати отримають ручку, блокнот і пляшку води. Тобто вони зможуть щось собі занотовувати вже в момент, коли будуть проводитись дебати. Так, і на основі цього там ставити ті чи інші питання. Якісь заготовлені матеріали за цю інформацією не можна буде принести на сцену, так, для виступу. Також буде відсутня студійна аудиторія під час дебатів, попередньо C N N про це говорило. Щоб відповідати вимогам C N N, в контексті участі в дебатах кандидати повинні відповідати вимогам, які викладені у статті два розділ один Конституції США, щоб служити президентом. Цим вимогам відповідають Байден, Трамп, Кеннеді молодший, Корніел Вест та Джил Стайн. Також учасники повинні подати офіційну заяву про свою кандидатуру до Федеральної виборчої комісії. Усі п'ятеро так і зробили. Тобто в контексті цих перших двох вимог п'ятеро цих кандидатів, які ми назвали Трамп, Байден, Кеннеді, Вест та Стайн, тобто вони відповідають. Але далі наступні дві вимоги. Усі учасники дебатів повинні бути включені в достатню кількість бюлетенів для голосування штатів, щоб досягти порогу в двісті сімдесят голосів.
Тобто, щоб отримати перемогу. Якщо вони не включені в таку кількість штатів, щоб отримати ось це число двісті сімдесят, то вони не відповідають критерію для того, щоб брати участь в цих дебатах. Також вони мають отримати принаймні п'ятнадцять відсотків підтримки у чотирьох окремих національних опитуваннях зареєстрованих або ймовірних виборців, які відповідають стандартам C N N в контексті звітності. І тут іде найменування цих опитувань: C N N, A B C News, C B S News, Fox News та інші. Тобто опитування бабусі на базарі, воно не підходить під цей критерій. Мають бути серйозні видання, так, які мають репутацію. І по цих опитуваннях кандидат має мати підтримку на рівні п'ятнадцять відсотків. І, власне, тут йде пояснення, що існує мала ймовірність того, що окрім Байдена і Трампа, інші кандидати відповідатимуть ось цим двом останнім вимогам. Станом на зараз Кеннеді молодший отримав принаймні п'ятнадцять відсотків підтримки у трьох відбіркових опитуваннях і наразі бере участь у виборах в шести штатах, що дає йому можливість, гіпотетично, претендувати на вісімдесят дев'ять голосів колегії виборників, а має претендувати на двісті сімдесят таких голосів. Тобто його участь, вона теж під великим питанням. І все може звести до того, що у цих дебатах, які організовує C N N, будуть брати участь лише Джо Байден, кандидат від Демократичної партії, так, без п'яти хвилин, і кандидат від Республіканської партії Дональд Трамп. Ось такі вимоги, вони достатньо цікаві в контексті і отриманих голосів відсотків підтримки в опитуваннях і в контексті включення в достатню кількість бюлетенів, щоб досягти порогу в двісті сімдесят голосів. Тому, власне, ми очікуємо дебатів, так, які відбудуться двадцять сьомого червня. І, власне, побачимо, хто, знову ж таки, гіпотетично зможе скласти кампанію Трампу і Байдену, хоча, на мою думку, дуже і дуже мізерні шанси, що хтось долучиться до цієї пари. Але будемо спостерігати за цим. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!